Усім величезний привіт! Вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую на перегляд, що приготувала нам Єва на цей тиждень, точніше на вихідні. А я дивлюсь, немає, а, знайшов. На вихідні чотирнадцятого, п'ятнадцятого та шістнадцятого березня. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Вів'єн Петі, всі жіночі колготи сорок та сімдесят ден зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Давайте подивимось. Ось Вів'єн Петі, підтримуючи із шортиками сорок ден сто шістдесят п'ять гривень. дев'яносто дев'ять елегантні без шортиків сорок ден дев'яносто дев'ять гривень. Так, це у нас також сорок ден колготи з моделюючими шортиками <clears throat> для сво-, для створення плаского живота. Ось так. сто дев'ятнадцять гривень. Класичні шортиками сорок ден шістдесят дев'ять п'ятдесят. Я навіть знайшов двадцять ден, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Підтримуючи шортиками сорок ден сто дев'ять гривень. Добре, ходіть далі дивитись. І знову ж акція на домашні капці, чоловічі та жіночі. А, знижка п'ятдесят відсотків на другу пару. Буде вам знижка, дивіться, які оці гарні. Зараз, здається, вони з цього, з Фейсбука, ці зайці, якщо я пам'ятаю, не помиляюсь, від двохсот дев'ятнадцяти гривень. Так, ну що ж, допродають шарфи і почали вже сонцезахисні окуляри. Купуєте одну пару, ну, купуєте одні окуляри і другі вам будуть, а що буде вам? А, другі будуть безкоштовно, це добре, я думаю, що за пів ціни. Купуєте одну пару і друга буде безкоштовно. На кожній, на кожному, бачите, є цінничок сто дев'яносто дев'ять гривень, сто сорок дев'ять гривень. Ось такі модняві, зараз бачу, повертаються знову в такій оправі блискучій, сто дев'яносто дев'ять гривень. Знову заходять в моду сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Ну, це дуже добре прийти, а купити і розділити, наприклад, да, з подружкою, з колюжанкою розділити на два чеки. Тобто один, а, ну ви зрозуміли, да? Два, дві окуляри купили і розділили суму на двох. Добре, ходіть далі. Наступна акція – всі ополіскувачі для ротової порожнини зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Давайте подивимось, що тут в акції. Альфа-Мед, ось такий ополіскувач п'ятсот мілілітрів, шістдесят дев'ять п'ятдесят.
Oral-B сто сімдесят п'ять гривень зі знижкою. Можна придбати великий літровий лістерин за двісті дев'яносто дві гривні. Лістерин п'ятсот мілілітрів сто сімдесят дев'ять, але бачу, що літровий виходить набагато краще, економніше. Навіть я знайшов лістерин шістсот мілілітрів сто сорок одна гривня. Також ополіскувачі Colgate п'ятсот мілілітрів за сто сімдесят чотири, сто п'ятдесят одна гривня, також п'ятсот мілілітрів, і по сто гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Також вигідніше взяти літ-, п'ятсот мілілітрів. А ось такий ополіскувач для ротової порожнини триста мілілітрів за сорок шість гривень. Є ще Доктор Морган п'ятдесят одна гривня. Family Doctor, тут триста шістдесят мілілітрів за сорок гривень та сорок копійок. Наступна акція – знижка до п'ятдесяти відсотків на всі зубні пасти. Хороші ціни зараз на зубні пасти торгової марки Himalaya. Вони по шістдесят одній гривні та п'ятдесят копійок. Є паста, а є паста гель. А ось такі зубні пасти зараз можна придбати за двадцять гривень. Велике пакування двісті дев'яносто п'ять грамів. Також айсберг, дуже зручне пакування, зверху видавлюєте сто дев'яносто грамів за ціною дев'яносто чотири гривні. Хороша зараз ціна на зубну пасту Доктор Морган, також зверніть увагу, сімдесят п'ять мілілітрів, є різні для вашої потреби, можна обрати саме для вашої потреби, тридцять чотири вісімдесят. Теж дуже хороша ціна зараз на Simple Smile зубні пасти, пакування тут сто мілілітрів. Також зверніть увагу, зараз можна зубну пасту цю придбати за двадцять гривень. Наступна акція мінус п'ятдесят відсотків від ціни на всі засоби для догляду за обличчям та тілом косметики Eveline. І не забувайте, що зараз триває акція один плюс один дорівнює три, тобто акція на акцію. Купуєте два будь-яких засоби зі знижкою п'ятдесят відсотків Eveline, і третій найдешевший вам буде йти у подарунок. Це дуже хороша а, акція, зверніть увагу. Зараз розповім ціни. Зверніть увагу, гіалуронова міцелярна вода чотириста мілілітрів, зараз лише шістдесят п'ять гривень. сімдесят п'ять гривень коштують пінки для вмивання, також можна обрати ту, яка вам потрібна, для сухої, для жирної або для нормальної шкіри. сто п'ятдесят мілілітрів об'єм.
Зволожуючі та розгладжуючі креми Евелін можна використовувати вдень або ввечері. А, здається, п'ятдесят, а, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять мілілітрів. Акційна ціна шістдесят сім гривень. На всю косметику Евелін знижки п'ятдесят відсотків. Ще раз повторюсь і зверніть увагу, це акція на вихідні, але бачу вже полички напівпусті, там де стоїть косметика Евелін. Сироватки для шкіри обличчя для будь-яких потреб дуже багато, до десяти видів. Я нарахував зараз вісімнадцять мілілітрів кожна має. По дев'яносто сім гривень зараз. Це вже більш такі дієві креми для шкіри обличчя з ретинолом та керамідами. Також можна використовувати ось цей з керамідами вдень або ввечір, а з ретинолом на ніч. Кожен має п'ятдесят мілілітрів об'єму і зараз можна придбати лише за дев'яносто п'ять гривень будь-який. п'ятдесят п'ять гривень пілінг для шкіри обличчя за об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів. І також є ось такі засоби в блакитному пакуванні. Це для молодої шкіри, які, якщо з'являється акне, досить зараз хороші. Ось такий очисник вже йде із щіточкою очищуючий, сто п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. шістдесят п'ять гривень коштує тонік для шкіри обличчя двісті мілілітрів. Також зараз шістдесят п'ять гривень коштує ось цей очищуючий гель для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів. І ось такий дієвий допоміжний засіб, якщо у вас якесь висипання, почервоніння, роликовий, а, а, роликова сироватка проти недоліків шкіри п'ятнадцять мілілітрів, також знижка п'ятдесят відсотків, дев'яносто гривень. І зараз зверніть увагу на весну дуже хороший ось цей крем Евелін з вітаміном С. Можна використовувати і ввечері, і вдень. п'ятдесят мілілітрів об'єм. Він йде проти пігментації, живильний, ціна його зараз лише сто гривень. Очищуюча, заспокійлива пінка Евелін з алої сто п'ятдесят мілілітрів, сімдесят сім гривень зараз зі знижкою. Роликовий а, гель для шкіри навколо очей містить колаген та зволожуючи алої п'ятнадцять, ні, вибачаюсь, двадцять мілілітрів по ціні вісімдесят гривень зараз. І з цієї серії також є ось такий алої колагеновий крем три в одному, глибоко зволожуючи, заспокоює для нормальної та чутливої шкіри за ціною вісімдесят гривень. Ось зверніть увагу, уся серія вам виходить лише за сто шістдесят гривень. Третій продукт вам вийде, вийде у подарунок. Зверніть увагу. Ходіть далі, подивимось на цікаві знижки в Єва. Дівчата, господинки, зверніть увагу, ось цей великий крем зараз також можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків Евелін.
А це а, тут об'єм двісті мілілітрів. Був сто п'ятдесят, зараз лише сімдесят п'ять гривень. Це для чутливої шкіри обличчя, і також акція триває один плюс один дорівнює три. Тобто за сто п'ятдесят гривень вам вийде два, а, вибачаюсь, три. За два ви оплачуєте, третій вам в подарунок. Хочу зауважити, що не потрібно купувати одинакові, є різні, і вони підходять як і для обличчя, для тіла, для рук та для ніг. Тобто за сто п'ятдесят гривень зараз вам виходить, а, три ось таких великих, а, крема Eveline Cosmetics. Наступна акція на вихідні чотирнадцятого, п'ятнадцятого та шістнадцятого. Вся жіноча гігієна лінджері зі знижкою сорок відсотків від цінника. Наступна акція Зева всі паперові рушники один плюс один дорівнює три. Хочу зауважити, що, а, жовті акційні цінники, давайте подивимось, ось такий великий, а, рушник. А, тут двісті тридцять відривів. Хочу подивитися, наскільки шарів. Тришаровий, і ціна його двісті одна гривня. Зева набір із двох рушників. А, так, ціна сто вісімдесят вісім гривень, також тришарові. А рушники Зева, дві штуки у наборі двошарові, вісімдесят сім п'ятдесят. Зверніть увагу, знижка сорок відсотків на Зева Just туалетний папір п'ятишаровий. А також зараз на нього дуже хороша ціна. А, зверніть увагу, п'ятишаровий туалетний папір Зева, шість штук, шість рулонів в упаковці за ціною двісті три гривні. І є ще, а, тришаровий, вісім упаковок, вісім рулонів в упаковці по двісті дев'ятнадцять гривень. Косметика Гламбі. Сьогодні також в акції, тобто на вихідні два дорівнює чотири. Купуєте чотири і два найдешевших в чекі вам буде у подарунок. Зверніть увагу. І не забувайте, що якщо у вас сума, а, в чеку на косметику Гламбі від двісті дев'яносто дев'ять гривень, ви отримаєте у подарунок сумку-косметичку. Патрісія Лідо також зараз в акції косметика в магазині Єва. Мінус п'ятдесят на усю декоративну косметику для очей Патрісія Лідо. За півціни можна придбати косметику для очей. І також не забувайте, що акція два дорівнює чотири. Купуєте чотири і два найдешевших вам буде у подарунок.
Ламель косметика в магазині Єва два дорівнює чотири. Це також акція на вихідні. Купуєте чотири і два найдешевших вам буде у подарунок. І зверніть зараз увагу, також знижка на косметику до п'ятдесяти відсотків знижка. Це також хороша акція. Ще одна акція на вихідні два дорівнює чотири. На всі засоби для догляду за нігтями, гель-лаками для нігтів, пензлі для нанесення гель-лаків. Ось ось цієї серії бі сі Professional. Все показати вам не можу, тому надаю вам інформацію. І я вам бажаю економних покупок. Зустрінемося з вами трошки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.